Мої рідненькі підписники, моя родина.
У мене багато хлопців.
Кажу, а голос дрожить, аж плакать хочеться, але це від щастя, що ми з вами це змогли.
Нам треба зробити там кріплення. Хлопці, мені зробити кріплення щось, мені це щось треба мати. Ну, бачите.
Це ти, зайка молодчинка, ти ж зібрала людей,
Я вам щось що я
Я людей об'єднала.
мобілізувала. І підписникам дякую.
Дякую людям. Гляньте, як заглядає Ростік, хлопці.
Кажу, привезіть цей кусок е, спаленого кілометра.
Я щаслива, скажу чесно. Щаслива тим, що дала можливість не я одна, а разом з вами ще й відряджені зустрітись зі своїми молодими дружинами.
Всі підписники це End Company.
Так, так, це ми в ефірі оговорили, як ми підпишемо. Ми це змогли.
Ростік, тобі слово, як оціниш?
Я, я просто в шоці. Чесно, не ожидали, ну дуже приємно, що є тепер можливість нормально заїхати на позиції. Не дай Бог, десь хтось поранений, зможемо тепер ну, тут бистренько загрузити, бистренько вивезти. Тепер більше життів буде
Та слухай, краще водичку отут ось возіть.
дичко.
Водичка.
Шампанське будемо возити.
Да. І,
І потім святкувати нашу перемогу.
Коли буде перемога?
і таке, що піу-піу красиво літає.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Хлопці, вам дякуємо за захист.
Всім дякую.
Знайте, тил завжди з вами.